Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я зайшла в магазин Єва, хочу показати вам цікавий акційний товар. Чашка керамічна чорного або білого кольору із дизайном. Ціна п'ятдесят гривень. Гаманець жіночий. Такий компактний, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є відділ для карток, відділ для монет на замочок. Гаманець, який можу сміливо рекомендувати. Маю такий, користуюся вже не перший рік. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Гаманець на замочок, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Великий гаманець на замок, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Картхолдер. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Дизайн котика. Ось такий картхолдер також сто двадцять дев'ять гривень. Класичний чорний. Масочки для волосся від Just Cavay. Ціна вісімнадцять гривень одна штука. Три варіанти на вибір. двадцять мілілітрів об'єм, масочка зволожуюча, відновлююча або живильна. двадцять три гривні коштує зубна нитка у вигляді брелочка. Кольори в асортименті. Зубна паста від MyDent. Ціна десять гривень. Зубна щітка дорожня десять гривень від фірми Літо. Міцелярна вода від Just Cavay. Об'єм сто мілілітрів, ціна тридцять чотири гривні. Зубна паста сорок гривень White Glow. Декілька варіантів на вибір. Шампунь Сульсена проти перхоті одинадцять гривень тридцять копійок, вісім мілілітрів. Батончик мюслі від фірми Літо. Ціна сім гривень. Купляєте два, отримуєте чотири. За чотири батончики заплатите чотирнадцять гривень.
Засоби для догляду за тілом. Є акція на вихідних. Один засіб купляєте, другий, який дешевший по вартості, піде вам зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Тобто обираєте два товари, за один оплачуєте повну вартість, яка вказана на ціннику, за другий оплачуєте половину ціни. Алоє гель сто гривень. Алоє гель від Farmstay сто мілілітрів, ціна п'ятдесят гривень. дев'яносто гривень коштує алоє гель від Farmstay або муцин равлика, об'єм триста мілілітрів. Біоаквагель, ціна п'ятдесят гривень. Масочки для обличчя від корейської фірми Esfolio з вітаміном Е та вітаміном В. Ціна однієї маски тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Ще два варіанти з вітаміном А та з вітаміном С. Маски для обличчя від фірми Greenway. Ціна двадцять гривень. Новинки. Маска для обличчя, живлення та пружність. Кокосова. Ціна двадцять гривень від фірми Greenway. тридцять шість гривень коштують масочки від фірми Baroness. Є із муцином равлика з екстрактом огірка. Володіє м'якою освітлюючою здатністю. З муцином равлика має відновлюючу та омолоджуючу дію. Вологі серветки від фірми About Face для зняття макіяжу. Ціна двадцять три гривні. тридцять дві гривні коштують вологі серветки для зняття макіяжу від фірми Novita, п'ятнадцять штук в упаковці. вісімдесят дев'ять гривень коштує масажер для обличчя. Нефритовий шкребок гуаша. Скраб для тіла від About Body двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят гривень. Молочко для тіла відновлююче, також сімдесят гривень. Лосьйони для тіла від фірми Dove, ціна сто тридцять шість гривень. Молочко для тіла від фірми Nivea, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Декілька варіантів на вибір. сто сімдесят дев'ять гривень коштує крем універсальний від фірми Dove. Він підійде як для обличчя, так і для рук і тіла. Ось такий кремчик від фірми Dove. Ціна сто дев'яносто шість гривень. Ось такий крем для тіла від фірми Dove коштує вісімдесят чотири гривні сто п'ятдесят мілілітрів.
шістдесят чотири гривні сімдесят п'ять мілілітрів. Нівея Софт крем для тіла двісті мілілітрів сто двадцять шість гривень. сімдесят п'ять мілілітрів шістдесят три гривні. Лосьйон від фірми Зая сто тридцять дев'ять гривень. Зручний дозатор. Beauty Derm Aloe Vera двісті мілілітрів дев'яносто гривень тридцять копійок. Кокосова олійка від My Body. Ціна сто чотирнадцять гривень двісті мілілітрів. сто мілілітрів шістдесят дві гривні. Супер знижка на молочко від фірми Eveline сорок гривень. Масочка для ніг від BioAqua двадцять дев'ять вісімдесят. Пудра антиперспірант для ніг від About Body. Акційна ціна п'ятдесят шість гривень. Від Farmstein крем для ніг сто мілілітрів сорок гривень. Від Farmstein крем для рук. Ціна сорок гривень сто мілілітрів з банановим ароматом. Кремчики для рук від My Body. Є сорбент, ціна двадцять п'ять гривень та крем для рук двадцять п'ять. Silky Hand сто три гривні, об'єм двісті мілілітрів. тридцять три гривні коштує крем для рук Silky Hand у милі дизайни. Парфумовані кремчики для рук, ціна десять гривень. Маски для рук п'ятдесят п'ять гривень. Парафінові масочки сімдесят гривень. Вони також входять в цю акцію, що купляєте один товар, другий йде за пів ціни. Товари від фірми Ютера. Скраб з шимером сто одна гривня, двісті грам. Розігріваючий скраб для тіла двісті грам, антицелюлітний сто шістнадцять гривень. Також є охолоджуючий скраб для тіла з олією мигдалю сто шістнадцять гривень. Сіль морська натуральна сімсот грам двадцять дев'ять гривень. дев'яносто дві гривні кокосовий скраб для тіла. сто п'ятнадцять гривень скраб для тіла кавовий двісті грам в упаковці. дев'яносто дві гривні парфумований скраб для тіла.
Скраб для тіла з малиновими кісточками. Ось такий скраб кавовий для тіла двісті грам вісімдесят сім гривень. Чудовий аромат має морська сіль п'ятсот грам лаванда тридцять сім гривень ціна. Ще один аромат це є хвоя, також тридцять сім гривень. Пінка для ванни і для душу з екстрактом алоє вера та манго. Ціна шістдесят п'ять гривень. Олійка для душу підійде для дуже сухої шкіри. Ціна шістдесят одна гривня. Губка лазнева, ціна п'ятдесят дві гривні, бірюзове диво. Губка рожева мрія також п'ятдесят одна гривня. Мило від Палмолів чотири шматочки, вага одного дев'яносто грам, ціна за набір сто гривень, два аромати на вибір. Мило від фірми Rubis двадцять гривень. Мило від фірми Dove тридцять п'ять гривень, дев'яносто грам. Мило домашній лікар, ціна вісімнадцять гривень. Підійде для лиця та тіла сімдесят грам. Ще один варіант – це є мило антибактеріальне із алоє та евкаліптом. Мус для волосся від Got to Be. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна двісті чотири гривні. Гель для вкладання волосся суперсильної фіксації. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Ціна сто дев'яносто вісім гривень. Крем для волосся діамантовий шовк сто мілілітрів від About Hair. Ціна сто тридцять чотири гривні. тридцять дві гривні коштує засіб для очищення шкіри голови. двадцять мілілітрів об'єм. сімдесят дев'ять гривень коштує засіб для волосся спрей п'ятнадцять в одному. Догляд без змивання. сто дванадцять гривень коштує арганова олійка для догляду за волоссям. сімдесят дев'ять гривень. Спреї для волосся. Два варіанти на вибір. Для сильно пошкодженого волосся і синій для сухого тонкого волосся. тридцять шість гривень коштує кератин, це є філер від About Hair.
На розпродажному стелажі знайшла ось такі кремчики від Шик. Ціна тридцять дві гривні двадцять копійок. Також на них є акція. Один купляєте, другий за пів ціни. тридцять гривень вісімдесят копійок коштує крем гліцериновий сімдесят п'ять мілілітрів. Креми для рук та ніг від About Body двадцять вісім гривень, сімдесят п'ять мілілітрів об'єм. Серветки до столу. Доброго вечора, ми з України. двадцять сім гривень. дванадцять гривень сімдесят копійок коштує засіб плямовивідник від Веліс тридцять грам в упаковці. Snow плямовивідник для кольорових речей тридцять шість гривень сто шістдесят грам. тридцять три п'ятдесят засіб відбілюючий. Мило Clean and White. До речі, дуже хороше, тридцять дев'ять гривень, дві штуки, сто двадцять грам кожна. Є також одна штука, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Проти складних плям ціна двадцять чотири гривні. сімнадцять дев'яносто Sky мило, плямовивідник. І ось таке мило тридцять одна гривня. Від фірми Rubis. Мило господарське, ціна тринадцять гривень. Засіб для видалення плям кольорових речей двісті грам двадцять вісім гривень. Засіб відбілюючий також двісті грам двадцять вісім гривень. Веліс відбілювач двадцять сім гривень. Плямовивідник тридцять гривень. Спрей від Sano плямовивідник, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Кондиціонери від фірми Silan. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень та сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось ці упаковки не дуже відрізняються за розміром, проте в них є різний об'єм, тож звертайте на це увагу при покупці. Ось такий, наприклад, має об'єм один літр шістсот сімдесят два мілілітри, а цей має літр вісімсот. Хоча вони візуально однакові. Засіб від Silan парфумований, ціна вісімдесят гривень, шістсот мілілітрів об'єм.
Засіб парфумований від фірми Сілан сто шістдесят п'ять гривень. Об'єм один літр двісті мілілітрів. шістдесят гривень коштує антистатик від фірми Кьонен двісті мілілітрів. Кондиціонери для прання від Lenor сто п'ятдесят дев'ять гривень, один літр шістсот мілілітрів. сто п'ятдесят дев'ять гривень, об'єм один літр двісті мілілітрів. Засоби від фірми Сілан дев'яносто вісім п'ятдесят. Засіб для миття посуду Скудо один літр, ціна тридцять гривень. Друга упаковка піде за п'ятнадцять гривень. Ось такий засіб для миття посуду п'ятдесят сім п'ятдесят. Засіб для миття посуду Кьонен шістсот п'ятдесят мілілітрів, ціна сорок шість вісімдесят. Фейрі сорок шість гривень з ароматом апельсину. п'ятсот мілілітрів об'єм. Засіб від фірми Domestos Сила три в одному. Ціна сорок три гривні. Запаски до нього ціна двадцять п'ять гривень. сорок грам, аромат цитрус. Sky ціна дванадцять гривень. Засіб для унітазу. Таблетка до зливного бачка. Ціна дванадцять гривень від фірми Sky. сто п'ять гривень таблетки до бачка, ще дехто називає кольорова вода. Доместос Еко ціна сто одинадцять гривень, один літр. дев'яносто вісім п'ятдесят, об'єм один літр. Максимальний захист. Доместос п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів. Кьонен п'ятдесят п'ять гривень. Станки для гоління чоловічі одноразові чотири штуки на три леза. Ціна за такий набір сімдесят п'ять гривень. сто дев'ять гривень коштують десять станків. Одноразових два леза. сімдесят чотири сімдесят. Це є станок із змінними картриджами чотири штуки.
Одноразові станки від фірми Лезо п'ять штук в упаковці, ціна тридцять одна гривня п'ятдесят копійок, два леза. Манкей, станок, п'ять змінних картриджів на три леза сто дев'ятнадцять гривень. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось в нових роликах. Вигідних вам покупок. Усім па-па!